Вчора я потрапив у ДТП, мене підрізала машина, я, ну, не винен в цьому. Але і нормально, нічого страшного. Ну, побилися і побилися. Страховка, знаєте, завжди класна, коли є. Всім раджу каско. Але більше всього за все мене просто обурило, коли оформляють ДТП, я в ахірі, водій, який порушив, він теж в ахірі, бо, ну, це дуже неприємна ситуація. У мене до нього взагалі претензій немає, ну, сенсу кричати, щось з'ясовувати. Ну, це життя. Але в цей момент проходить жінка і така: "О, а може з вами сфотографуватися?" А воно ж прям той момент, коли ти прям хочеш це робити. І я ще раз хочу повторити, що ДТП взагалі ні про що. Взагалі, ну, я навіть на нього не звертаю уваги, бо це ніщо порівняно з тим, скільки взагалі жаху відбувається в нашій країні, скільки гинуть людей, скільки руйнується міст. Херсон, Харків, просто Харківська область, Херсонська, все просто, ну, Миколаїв, та всі міста, які просто під обстрілами, це треш. А в Ізраїлі, то що те, що відео, які просто з Ізраїля публікуються, це, ну, це так жахливо. Але проявляйте емпатію на кожному шматочку взагалі свого життя. Бачите, якийсь, не знаю, хтось переходить дорогу літнього віку. Допоможіть, не знаю, допомагайте один одному, проявляйте емпатію, проявляйте співчуття. Нам це дуже необхідно.